Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, черговий випуск по нерухомості в Словаччині. Попередній випуск пішов майже на дві тисячі переглядів, він вам сподобався, був гарний фідбек, тож продовжуємо цю рубрику, продовжуємо говорити про нерухомість. І сьогодні я вирішив, що ми візьмемо а, родинні дома, тобто дома, а, і а, цінову категорію до п'ятдесяти тисяч євро. Що можна купити в Словаччині за п'ятдесят тисяч євро? Адже це, по суті, те ж саме, що прийти в Полтаву і купити квартиру тут. Можна і будинок, але будинок в Полтаві за п'ятдесят тисяч можна купити тільки десь в округі. Тобто там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Полтави, так, можна щось підібрати в самій Полтаві, можна купити лише частинку. Але, тим не менше, давайте подивимось, що можна купити в Словаччині за ті ж самі гроші. Так, по-перше, я не ставив ніяких умов, окрім ціни. Тобто, все, що ми будемо бачити, це от фактично те, що можна купити за ці гроші. А де воно знаходиться, будемо вже дивитися з вами разом. Так, ось така хата, невеличка кухня. А, до речі, зверніть увагу, газу немає, стоїть електроплитка. Скоріш за все, газ не підведений. Так, це та ж сама кімната, скоріш за все. Ага, це вже інша кімната. Так, ще кімната. Ну, це от, це те, що я говорю, коли кажу, що якусь циганську хату. Ось так виглядає. І це ще, до речі, дуже непогано вона виглядає. Але в цілому саме так виглядає, а, власне, циганська хата. Давайте подивимося, що це за... Ну, це, це що у нас? Де це ми взагалі? А... Не, не, не сильно я розумію, що це ми, де це ми. Так, це взагалі-то... Ага, це Комарно у нас. Це у нас будівля в Комарно. Ну, дивіться, це ще і в місті прям. Це ще не десь там на околиці. Тут ось зупиночки є, а тут ось зупиночки є, типу, не так і далеко і пройти. Тобто сама місцина, в принципі, вельми непогана, я вам скажу. Тобто Комарно – це нормальне велике місто і, як ви, ну, відносно велике місто. Відносно Словаччини це велике місто, а в якому, от, бачите, можна купити за таку суму За сорок шість тисяч дев'ятсот євро. тисяча шістсот сімдесят п'ять євро за метр квадратний. Ось це, до речі, дуже важливий показник, тому що тут площа всього-навсього двадцять вісім квадратних метрів. Одна кімнатка. Ну, тобто це максимально мале житло. Але за квадратний метр дуже дорого коштує. Тож, давайте подивимося, що нам можуть тут предложити ще. Так, до речі, що зручно, тут, ось бачите, ми можемо побачити, що, наприклад, тут дві тисячі сто дев'яносто євро за квадратний метр. Тобто житло ще менше, а ціну ми платимо ту ж саму. Якщо не помиляюся, це також Комарно. Так, що в нас тут? Чому ж тут настільки дорожче? Так, ну тут та ж сама ситуація. Одна кімната, общий душ ще й походу, чи що. Це навіть не дом, а квартира. Ну, нам тут все накидає. Коротше, це якась общага. Ні, таке нас точно не цікавить. В такому жити не варіант. Ось щось виглядає дуже навіть непогано. Так, тут у нас двісті сімдесят три за квадратний метр. Вид доволі непоганий. Це вже щось сучасне. Це не циганська тема. Тут вже можна хоча б щось побачити. І, типу, воно ж, як я завжди кажу, продається все з меблями. Так, це в нас Ставборов, я не знаю, де це, чесно вам скажу. Давайте подивимось тут на мапі. Це в нас, от бачите, Прієвідза якась. Я взагалі не розумію, де це. Куті, Шмуті. Так, Тренчин. Мені за, за щось... Ага, ось Нітра. Ну от, Нітра — це той округ, який люблю я, щоб ви розуміли. І ось тут від Нітри, десь в якихось закоулках, дуже далеко, до речі, дуже далеко, можна знайти. Але, знову ж таки, якщо у вас немає рідні, якщо ви не прив'язані ні до кого і ні до чого, то чому б і ні? А, так. Цей варіант більш-менш непоганий, але знову ж таки двадцять три квадратних метри. На хвилиночку. Але, тим не менше, в порівнянні з тим, що ми бачили, це хоча б щось. Є якісь нормальні меблі, а більш-менш, а, і ремонтик зроблений непогано. Так, на продаж теж одна кімнатна. А є щось не однокімнатне. От мені цікаво. Так, а отут дивіться, тут а, у нас квартирка за тридцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири євро за метр квадратний, сорок один квадрат. Тоже однокімнатна, але тут то квадрати вже якісь є, хоч трішки. Так, є у нас балкон, одразу що кидається в очі. Тут у нас, власне, ця кімната, меблі, нагадую, залишаються. І така доволі а, простора Кухня, яка а-ля кухня і вихід, ну, тобто це лоджія, скоріш, чим балкон, але тим не менше, чому ні, може місце мати. А, тут коридор, ви зайшли, і ви, як заходите, потрапляєте, типу, а-ля коридор-кухня, скоріш за все, тут ще десь має бути ж туалет, але фотку нам не зробили. Але, не знаю, де це знаходиться, але тут у нас сорок один квадратний метр, і це тридцять п'ять тисяч євро. Ревука. Ревука. Так, знову якесь село. Так, знову якесь село. Село, село, село. Іде, що хто? Банська Бистриця. Тут у нас Братислава. Ну, достатньо далеко, далеко від того, що нам потрібно. Нітраон, це ще далі, ніж попередня а квартира, яку ми дивилися, але через то і ціна ж, власне, така. Але ви подивіться, це просто невеличке таке село або СМТшка, а, яка ось має доволі низьку ціну за доволі непогані квадрати. До речі, це найнижча ціна за квадратні метри, яку ми поки що побачили. Так, добре, давайте подивимось, що ще. Я хочу щось більше, можливо, або прям щось погарніше. Так, що це таке? Бачу якісь непогані. Ну, це проектна робота, одразу видно, що воно, скоріш за все, ще не побудовано. Тут у нас проект аля в середині комплексу з своїм басейном, з усім. Це така американська історія. Тобто для сім'ї однозначно ні. Але якщо ви, до речі, що цікаво, карту бачите, з переводом кинули. Скоріш за все, хтось для когось, для наших, або наші продають, або не наші, просто які розмовляють на українській або російській мові. Так, сорок дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят, сімдесят шість квадратів. Сюди, три, три кімнати. Так, оце вже щось серйозне. сімдесят шість квадратних метрів за п'ятдесят тисяч євро в Словаччині. Європа, друзі. Давайте подивимось. Так, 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 так. Перш... Ні, стоп, стоп, стоп. Я спочатку хочу подивитись, де це. Так, Сінобана якась. Сінобана. Так, Сінобана, Сінобана. Так, перше, що це? Це, це ще менше, ніж було е, перед цим у нас Сінобана ця. Так, і з якого ми краю і куди ми йдемо взагалі? Так. Банська Бистриця. Ну, типу, от, десь ми в, то, в, то, в той же стороні, знову ж таки, як і перед цим ми дивилися. А, Так, це у нас кордон з Будапештом, скоріш, ну, з цим, з Венгрією, скоріш за все. Да, да, ось бачите. В чому плюс? От дивіться, для Словаччини це невигідна локація, тому що для Словаччини достатньо далеченько. Але якщо, от, типу, ви вже вирішили жити в Європі, то яка вам різниця, куди вам їздити? Е, я вам відкрию секрет, словаки дуже часто їздять в Венгрію для того, щоб купувати там е, продукти. Адже і продукти, і пальне в е, Венгрії дешевші, ніж в Словаччині. Розумієте? Тому це доволі непоганий варіант. Ви подивіться, скільки тут до ближнього кордонного міста, і скільки тут до Будапешту, і скільки до Братислави. Типу, отак от набагато краще, ніж отак от іти. Але ось ідеальний варіант – це Шурани, Нітра, Нові Замки. Нові Замки, взагалі, це, це моя любов. Тут головна е, залізнична лінія проходить, бачите? Через Нові Замки. І через Нові Замки ви в любе місто, в любу столицю Європи можете спокійно доїхати дуже швидко, буквально дві годинки і все. Ви на місці. Так, давайте подивимося, що ж нам тут предлагають за сімдесят шість квадратів. Так, ну, я вам скажу, що заявочка непогана. Нагадую, меблі, вся техніка, все завжди залишається. Цвіточок нам треба полити трішки, бо щось йому погано. А так, в цілому, непоганий уголок. Це, скоріш за все, обогрівач. Не схоже це на телек. А картини, шмантини, то таке. Так, тут у нас телек є, це велика кімната, зала. Доволі непогано, я вам чесно скажу, виглядає. Мені подобаються, власне, і стіни, і полики, переходи <laughs> чомусь лінолеум вирішили накрити. Бачите, тут у них а, бетонна інсталяція. Скоріш за все, або самі робили, або ні, ну не суть. І вони вирішили настелити ламінату і на цей бетон. Окей, там у нас видніє або прихожка, або о, кухня. Так, це у нас а, балкон. Так, да, то прихожка, бачите? Із зали ви попадаєте в, в, е, із прихожки ви попадаєте в залу. Так, хорошо. Непогана, непогана кухня. Дивіться, як тут все так непогано зроблено. По-європейськи, дивіться. Так. Це у нас уже інша кімната іде. Бачите? Це вже інша кімната. Так, і це іще одна кімната. Ну, фотографії, да, словаки і фотографії це дуже, дуже важко. <laughs> Ну, так у них так скрізь просто, якби ви розуміли. Непогана спальня, велика шафа, велика кровать. Слухайте, чесно вам скажу, дуже гарний варіант. Да, можливо, місце розположення жопа. Якщо ви їдете туди і ви не ай ті, або просто не фрілансер, не працюєте віддалено, то, звісно, да, це проблемно таке місце розташування. А, бо в таких закоулках немає заводів, немає нормальних підприємств, де можна щось нормально заробити. Тобто вам доведеться кудись їздити, а це вже буде напряжно, бо вам потрібно буде робити це кожного божого дня. Розумієте? Типу, да, якась інфраструктура всередині, звісно ж таки, є, а, там і Tesco, і Lidl, і так далі, і тому подібне, але а, це не зовсім високооплачувана робота і не прям ідеальний варіант. Тому, якщо ви на віддаленки, то за такі гроші це просто скарб. Вибачте мене, сімдесят шість квадратів. Це дуже багато. І при тому, що там фактично вже все є, так, ви можете оновлюватись, але на перший час можна жити і з тими меблями, і з тією технікою, і просто кайфувати за п'ятдесят тисяч. В Полтаві, ну, опять же ж, Полтава, того ж, якщо взяти щось віддаленіше, то можна купити. А в Полтаві за п'ятдесят тисяч така б квартира не продавалась. Тисяч вісімдесят – легко, а п'ятдесят – ні. Так, що в нас іще є? Що в нас тут є іще? тридцять чотири квадратних метри. Так, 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 так. Що в нас тут? тридцять шість квадратних метрів, тридцять вісім, двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять квадратних метрів, це у нас де? Ну, виглядає непогано. А де це розташування? Що за розташування? Так, віддаляємось, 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 віддаляємось. Оу, я побачив Нітру десь. Братислава, ось, Нітра, ось. Ну, це краще розташування, звісно. Трішки краще. Так, тут у нас і ЖДшка проходить паралельно дорозі, все. Ну, от, бачите, непогано. Кілометрів п'ятдесят до Нітри, я думаю, буде. Бо від е, Нітри до Братислави теж десь так. В цілому, непогано, але я б краще взяв ту, що подалі, тому що це все одно не Нітра. Так, що іще? Що іще? сімдесят чотири квадрати. Оце то опять-таки, дивіться, щось велике, не за всі гроші світу. Так, подивимось, що у нас тут є. Тут нам загально домик фоткають. Ну, обична панелька. Так, а це не те ж саме, що ми дивились. Стиль схожий. Ні, не те ж саме, але погодьтесь, стиль схожий. Так. Ух, яка велика кімната. Так. Тут, бачите, яка інсталяція така зроблена. Так, пуста кімнатка. Ну, бачите, тут по наповненню послабіше, звісно. Бачите, тут почти все пусте, тут потрібно буде ще вкидатися. По грошах, по любасу. Всі кімнати фактично пусті. А, можливо, розташування краще. Так, зараз подивимось.
Ні, те ж саме ось Банська Бистриця, це наш, а, в принципі, орієнтир. В принципі, те ж саме розташування, плюс-мінус десь тут ми дивились попередньо на сімдесят плюс квадратів. Тому, знову ж таки, той варіант краще, тому що він більш наповнений, ніж це, що ми тільки що дивилися. Так, що іще? шістдесят два квадратних метри. Так, шістдесят два квадратних метри. А, така вагонна кухня в нас іде, велика, достатньо велика зала. Так, і ще фотозали, і ще. Так, ось у нас спальня. Ну, таке все простеньке, все під покраску, під е, заміну, як ми можемо побачити. Так, ну тут ванна. І, власне, коридорчик з розходженням на всі інші кімнати. І така ось планіровочка. Так, е, місце розташування, я думаю, плюс-мінус те ж саме. Так, що ж якийсь. Якщо я не знаю це місце, значить нічого тут гарно ми не побачимо. Зате до кордону близько. Бачите? Все, що близько до кордону, не так і дорого. Але той варіант поки що мені більше подобається. Ну і на цьому все. Ну, а ні, ще є пару сторінок. Давайте подивимось. Так, що в нас тут? Комарно, комарно. Так, це ми щось тут дивилися, це щось незрозуміле. Хочу пробігтися, чи є щось. Реаліті Єгипет, понятно. Так, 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 так. Хочу подивитися, чи є щось більш-менш в нормальному розташуванні. Так, нема, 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 нема. Ну, тут уже більше реклама пішла на цих сторінках. А, нерухомість в Єгиптах пропонують і все інше. Ну, тобто, все, що нормальне, викинули на першу сторінку. І далі вже все. Тут щось, якась помилка, сорок, сімсот сімдесят три квадратних метри. Ми на таке не ведемося. А отут сімдесят сім квадратних метрів. Давайте глянемо. Розташування те ж саме, плюс-мінус, що ми дивились перед цим. Тобто нічого там гарного. Але сама квартирка, дивіться, така нічого. Під'їзд, ну, непогано, непогано. Трохи меблів є, трохи техніки є, душова кабіна стоїть. В принципі, доволі непогано, як на мене. Так, що у нас тут за квадратний метр? Просять шістсот тридцять євро. Не так і багато по факту. Не так і багато. Так, це ми подивились тільки що ж, правильно, правильно. Так, тридцять шість і все. Отак от, друзі, от таку нерухомість можна купити до п'ятдесяти тисяч, якщо не обмежуватися якоюсь конкретною локацією і ви не проти жити десь віддалено від великих центрових міст Словаччини. В принципі, знову ж таки повторюсь, якщо ви фрілансер, це чудовий варіант для вас. Якщо ви не фрілансер і ви їдете і плануєте працювати десь на заводі, то ваш варіант буде значно дорожчий і ви маєте розглядати центрові міста. Бо в центрових містах, саме на їхніх околицях, і знаходяться заводи, на яких більш-менш нормально платять, і є певний кар'єрний рост для вас і вашого заробітку. Ми розглянемо обов'язково їх о, далі. Я бачу, що ця тема цікава, тому попрохаю вас підтримати канал, підтримати контент, поставити коментар, вподобаєчку, підписочку, все як завжди. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.